Хочу мільйон гривень. А ти теж віриш в гроші в легкості, що можна легко створити? Тому що я була така, така ж сама. Я вірила, що достатньо лише помедитувати, достатньо лише співналаштуватися з енергіями Всесвіту, достатньо лише вірно забажати, прописати, уявити, звізуалізувати. А що я робила для цього? Адже мільйон гривень складається саме з тисячі ранків, коли ти робиш, тому що тобі треба, тому що ти поставила собі ціль, в тебе є задача. Мільйон гривень складається з 500 дописів, які ти створила, коли ти не хочеш, не можеш, не в настрої. Але ти знаєш, для чого ти це робиш. Мільйон гривень складається саме з 200 відповідей у сторіс, під дописами, коментарі, в приватні повідомлення. І мільйон гривень складається саме з одного рішення. Я так вирішила, я це роблю. Щодня, маленькими кроками, впевненими рухами, щоденними монотонними практиками. Отак створюється мільйон гривень. А ми всі прагнемо бути багатими вже і одразу, нічого за це не отримавши. Але пам'ятаємо, як гроші швидко прийдуть, так вони можуть швидко і піти. А для того, щоб вони постійно були, щоб вони були в русі, до мене вони приходили, надходили, розмножувались, залишалися і поверталися до мене. Для цього потрібно щоденно робити кроки, дії, маленькі дії. Сідай, пиши дописи, твори проекти, створюй щось нове. Ти це можеш. Варто лише спробувати, варто лише захотіти це зробити. Вчора в мене в сторіс була прекрасна пропозиція, масштабна, потужна, як я люблю казати. І що? Відгукнулись одиниці. А я пропонувала масштабний прояв до фінансового творення жінки багатої в нашу епоху. П'ятиденний інтенсив, де ви працюєте, де ви бачите, що потрібно зробити, щоб наблизити цей мільйон гривень до себе, або щоб дойти до нього самому. Вибір за вами. Я знаю, що я роблю, я знаю, для чого я роблю. І я знаю, що в мене все вийде, адже я достойна найкращого.